Летять, летять сніжиночки на поле, ліс і сад, веселий свій таночок танцює снігопад. Ми зараз потанцюємо, як сніжиночки. Діти, ми зараз з вами прослухаємо щедрівку. Щедрування – це давній український звичай новорічних обходів, під час яких групи щедрувальників піснями славлять господарів, бажають їм здоров'я і достатку, за що отримують винагороду. Щедрування супроводжується обрядовими діями, музикою, піснями, танцями, обрядовими іграми в масках, обрядовими іграми в масках. Послухайте музику і скажіть, яка вона за характером.
Ой, щедрий вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечероньку. Ой, щедрий вечір настав нам нині, я защедрую вашій хатині. Ой, щедрий вечір настав нам нині, я защедрую вашій хатині. Я защедрую вашій хатині, принесу радість вашій родині, щоб ваші діти в славі зростали, Божого Сина всі прославляли, щоб ваші діти в славі зростали, Божого Сина всі прославляли.
Радість і згода витали в домі, жили у мирі, були здорові. Христос родився у Вифлеємі, Христос хрестився в річці Йордані. Христос родився у Вифлеємі, Христос хрестився в річці Йордані. Ой, щедрий вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечероньку. Ой, щедрий вечір настав нам нині, я защедрую вашій хатині. Христос родився в яслах на сіні, дарує щастя всій Україні. Христос родився в яслах на сіні, дарує щастя всій Україні.
Дітки, а ви любите навчатись? Навчатись – це завжди весело. А котик мій знайомий не дуже полюбляє. Ми зараз послухаємо про нього пісеньку жартівливу. А ви скажете, яка вона за характером і про що вона.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік. А пиріг водою стік, кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня, і прикинулось умить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець: це хвороба непроста, треба різати хвоста. Кошеня кричить: ніколи, краще я піду до школи. По дорозі біг бичок, бачить, лізе їжачок, як лизне його бичок. Поколовся та в бочок, їжачок сміється.
То-то, не бери всього до рота.
Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня, і прикинулось умить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець І промовив, як мудрець: це хвороба непроста, треба різати хвоста. Кошеня кричить: ніколи, краще я піду до школи. По дорозі біг бичок, бачить, лізе їжачок, як лизне його бичок. Поколовся та в бочок, їжачок сміється.
То-то, не бери всього до рота.
Це пісенька про котика. Вона весела, жартівлива, грайлива та радісна. Діти, була дуже рада з вами побачитись. Зустрінемось на наступному занятті. До побачення!